Одна із народних депутаток України у своїх соціальних мережах пропонує дозволити виїзд за кордон усім чоловікам, які мають відстрочку від мобілізації. Запитаємо у житомирян, чи погоджуються вони з таким твердженням.
Мені дуже складно сказати. Ви знаєте, <laughs> у мене чоловік служить, і я не можу сказати, що я повністю якби адекватно до цього можу відноситись. Чесно, ну, хочеш, не хочеш, але тобі якось странно на це все дивитись, бо комусь виходить, що треба там сидіти безвилазно, а хтось собі живе своє найкраще життя.
Якщо їм дають відстрочку, значить вони мають на це право.
Ну, я не погоджуюсь з цим. Я рахую, що чоловіки повинні бути тут. А що будуть дівчата робити, <laughs> як всі чоловіки повиїжджають?
Ну, якщо є відстрочка, якась поважна причина, то я думаю, що можна, не проти.
Не знаю, не можу точно сказати, яка наша думка, тому що також дивлячись, які ситуації, мабуть.
Я взагалі прихильник того, щоб у нас була типу така система, як в Ізраїлі, що тобі виповнилось 18 років, неважливо, хто ти від статі, ти йдеш, проходиш як мінімум строкову службу. Тут якби коментарі більше я не можу дати.
Не скажу, не знаю. Дуже серйозний період в Україні, тому що тут відповідь не може бути однозначною. Треба добре думати.
Поки ще не маю своєї думки насчет цього.
Якщо відстрочка оформлена і є відповідні документи, то я вважаю, що вельми доцільно дозволити перетин кордону. Це повністю відповідає Конституції чинній. Та й, в принципі, здоровому глузду, бо якщо б не було відстрочки, то інше питання, якщо вона є, то нічого не зміниться від того, що людина скористується своїм правом на відпустку там, чи як би забажала.